Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати вареники з черешнями. Посипаємо стіл борошном і розкачуємо шматок тіста. Товщиною його повинно бути два міліметри, не більше, але й не менше. Далі витискаємо склянкою варенички. У мене діаметр склянки шість сантиметрів. Зайве тісто відбираємо. Варенички складаємо стопочками. Черешні я вимила, обсушила, а зараз позбавляю їх плодоножок. Робимо вареники. На один кружечок викладаємо приблизно пів чайної ложки цукру та дві черешеньки. У мене черешні.